Сьогодні імпресіонізм обожнюють мільйони. Ці картини світлі, яскраві, про природу, про те, що нам всім зрозуміло і не потребує додаткових знань. Але чи завжди імпресіонізм був такий зрозумілий і улюблений? Уявіть собі, Франція, 1874 рік. Панує академізм, і група художників, серед яких Огюст Ренуар, Едгар Дега, Клод Моне, вирішили створити свою виставку, де виставили незвичайні для того часу роботи, де фарби розмиті, нема чітких контурів, а замість того є рух і світло. Критики сказали: це що, незакінчені етюди? А на одну з роботи Клода Моне «Враження. Схід сонця» назвали її просто «Враженням», «Impression». Художники сприйняли це як символ нового мистецтва. А чому імпресіонізм нам подобається й досі зараз? Тому що він зрозумілий. Тому що це про наші емоції, про враження, про те, як сонячні промені грають на поверхні води, про рух повітря в деревах, про зміну освітлення вдень і вночі. А вам подобається імпресіонізм? Можливо, є якийсь улюблений художник? Обов'язково напишіть у коментарях. До зустрічі з мистецтвом!